Продовжуються заходи нашого фестивалю науки. І наступний захід о 15 годині. Це буде творча зустріч з Олегом Матюховим, завідувачем музею трамвая Вінницької транспортної компанії. Також запрошую вас слідкувати за перебігом заходів фестивального тижня на блозі фестивалю науки та на сторінках наших соціальних мереж. Запрошуємо також долучитися до вікторини «Транспорт у фактах і цифрах», створеної спеціально до фестивалю науки. Посилання на всі ці мережі, соціальні мережі і фестивальні події я залишу зараз у чаті нашої зустрічі. Прошу долучайтеся, слідкуйте. Ще особливу увагу хотіла зосередити на вікторині «Транспорт у фактах і цифрах». Запрошую зараз до перегляду. <clears throat> Зараз я розширю екран. Ця вікторина підготовлена спеціально, як я вже сказала, до фестивалю науки цьогорічного. І вона зібрала в себе багато цікавих подій з історії транспорту, з сучасності транспорту, з усього світу. То долучайтеся, перевіряйте свої знання. Будемо раді.
Доброго дня.
Добрий день, пане Олег. Так. Ну, а сьогодні ми раді вас вітати на нашому воркшопі з 3D-моделювання, що проводиться також в межах фестивалю науки. І ми маємо чудову можливість дізнатися про захоплюючий та важливий напрямок, який відкриває безліч нових можливостей для розвитку технологій та інженерії. Нашим експертом сьогодні є доктор технічних наук, професор, завідувач кафедри біомедичної інженерії Харківського національного університету радіоелектроніки Олег Григорович Аврунін. Особливу увагу сьогодні буде приділено застосуванню 3D-моделювання в біомедичній сфері, зокрема в реконструкції анатомічних структур. Саме команда під керівництвом Олега Григоровича була серед піонерів у цій галузі в Україні і має досвід участі у міжнародних проєктах, що базуються на використанні 3D-друку для медичних потреб. Тож для наших юних слухачів цей захід стане ще й профорієнтаційним. Ну, а зараз я передаю слово Олегу Григоровичу. Будь ласка.
Ще раз всіх вітаю. Вот. І зараз ми з вами розглянемо деякі основи, що стосуються 3D-друку. Значить, давайте я розшарю екран, і ми почнемо з вами працювати.
Уже 49 участников. Так что я тут не очень-то и нужна.
Презентацію бачимо, так?
Видно, все добре.
Так, ну, що стосується технології 3D-друку, значить, це технології, вони називаються значить, єдиною назвою, це технології швидкого прототипування. Значить, історично першою такою технологією, ну, відносно масового прототипування, це була технологія лазерної стереолітографії. Вони там використовувалися, ці технології, ще там з 90-х, значить, років минулого сторіччя, значить, дуже активно використовувались значить, у перших роках, значить, нашого сторіччя. Значить, це, значить, технологія, значить, вона стосується на тому, що, значить, полімеризація йде, значить, зокрема, значить, після, значить, лазерного випроміння, значить, розчина з полімером, який, значить, після от випромінювання він, значить, полімеризується, і ми отримуємо, значить, деталь. Вот. Але, ну, технологія була відносно дорога, вона використовувалась там безпосередньо, наприклад, у медицині там для прототипування різних там видів, наприклад, черепних імплантантів, значить, кісних там, значить, та інше. Значить, але масового такого розповсюдження вона не мала. Вот. А насамперед масова, значить, 3D-принтинг, він на початку, от, значить, десятих років став дуже актуальним, і він став актуальним, значить, лише, значить, завдяки тому, що значить, з'явились доступними мікроконтролери, які і не тільки мікроконтролери, а ще і база для, значить, того, щоб можна було створювати, значить, з ними, значить, дуже легко програмне забезпечення. Тобто це фактично і мови програмування, і інтерфейси, які були дуже дружелюбні, як кажуть, до користувача масово. Це мікроконтролери AVR, на базі їх там Arduino системи та інші. Значить, вони дуже прості для використання. І от зараз, значить, з десятих років, значить, 21 сторіччя, значить, дуже активно розвивається і вже майже достигла свого, так як кажуть, піку. Це технологія от FDM, технологія наплавлення фактично от матеріалу. Значить, 3D-принтери бувають різної фактично конструкції. Зараз ми деякі, значить, розглянемо. Вот, але в них, значить, в них використовується, значить, елемент, це саме от пластик, значить, різного, значить, діаметру, який через екструдер, значить, друкуючи головку, він фактично создає, значить, от такий, значить, геометричний об'єкт. Тут є певні особливості, що стосуються геометричної форми цих об'єктів, там підтримки, значить, нависаючих областей та інше. От, але така технологія дуже відносно проста для роботи. Значить, тут, що важливо, значить, ще підложка 3D-принтера, значить, який вона має, значить, геометричний розмір, і, крім того, значить, яка, значить, висота, значить, максимальна може теж буде надрукованої деталі. От це різні моделі, от це відкритий 3D-принтер, це от закритий там для того, щоб там краще використовувати, там, щоб не було там, значить, деяких параметрів, значить, щоб витримувались параметри середовища. Вот, але принцип у всіх них буде однаковий. Що важливо, значить, не потрібно йти за великим, значить, об'ємом, значить, друку, тому що, значить, незважаючи на розвиток технології, значить, швидкість друку підвищилась лише там приблизно з початку там у 2-3 рази. І вона відносно невелика, і велика деталь буде друкуватись з високою якістю дуже довго. І тому там, значить, не потрібно, значить, можливо, значить, краще у, значить, битових умовах, значить, друкувати окремі невеликі деталі, тому що, наприклад, от при там зникненні світла там, чи інших якихось особливостях можливо легко передрукувати, значить, невелику деталь. Але є тут певні особливості, будемо з вами теж розбирати. От це можете подивитися, це наша от особиста фотографія з німецької лабораторії Ганноверського університету імені Лейбніца, це 2014 рік. Це от перші, значить, 3D-принтери, ми навіть, значить, тоді ознайомились, навіть от подивились перші от, значить, деталі для друку. Це для нас було, ну, значить, новинкою саме технології, тому що там думали, що це там якісь там особливості іншого друку, а от це саме один із перших от таких от мануальних 3D-принтерів по зборку. Вот. У 2016 року в нас, значить, з'явився, значить, на кафедрі, власне, значить, за проектом, значить, принтер от, Вахау дуплікатор, з яким ми працювали і, значить, для, значить, біомедичних проєктів. Вот, значить, і створювали за томографічними, значить, наборами даними, створювали, значить, моделі носової порожнини. Вот можна подивитися реконструкція носової порожнини от за томографічними зрізами. Це дуже така цікава технологія, і вона дуже саме, значить, зрозуміла для 3D-друку, тому що він буде друкувати, значить, шар за шаром, от покроково, от ці саме от такі от, значить, окремі, значить, зрізом. От можна подивитися, це віртуальні моделі, от як, значить, виконується сегментація там за допомогою власного програмного забезпечення або стандартного, і потім створюється, значить, STL-модель саме для, значить, це формат от саме від першої технології прототипування, стереолітографічний формат STL. Він, значить, за допомогою програми слайсери перетворюється в так званий графічний же код, який вже зрозумілий для конкретної моделі 3D-принтеру. От можна подивитися, це наші, значить, проекти саме для того, щоб можна було створювати от, значить, моделі носової порожнини, значить, натурні, їх як і математичним моделюванням, і натурним продуванням на аеродинамічних стендах, саме визначати їх адекватність. От одна із наших перших моделей, от це можна подивитися ще підтримки, ще от, да, і початковий шар на моделі. От це саме там носові пазухи. От це наш, значить, перший простіший аеродинамічний стенд, коли ми використовували його для продувки моделі повітря. Вот. Зараз ми використовуємо вже більш сучасні 3D-принтери, хоча б вони, ну, мають лише там, мабуть, значить, краще там, швидкість друку та деякі там інші, значить, покращення. От зараз, значить, наприклад, це Artillery Hornet, значить, принтер, це там модель 2023 року. От саме ми використовуємо так позрізово для того, щоб от створити там графічну модель, значить, голови. Це дуже важливо, наприклад, значить, при вивченні от томографічної саме анатомії голови, там при медичній візуалізації. Можна подивитися, як використовується перший шар, там буквально да, і от можна от дивитися, це саме, значить, як створюється модель, отак от покроково.
Я так розумію, певні технічні проблеми виникли у Олега Григоровича.
Перепрошую, о, зараз під'єднаюсь. Щось відключила.
Так, зараз ви бачите, так, екран?
Так.
От можна подивитися, значить, як, значить, знову таки, значить, як, значить, ця технологія реалізовується від початкових шарів до вже такої моделі товщиною приблизно в 1 сантиметр такого томографічного зрізу. От використання таких моделей це, значить, облегчує саме тренування саме ендоскопічної хірургії. От можна подивитися ендоскоп, і от як можна там, значить, досліджувати, значить, різні анатомічні структури саме от для тренінгу як наших біомедичних інженерів, так і початкові тренінги для лікарів в наших системах. Так, значить, дуже актуальна зараз є технології протезування та ортезування. На жаль, це дуже важливий, значить, зараз, значить, підходи технології, ми саме готуємо таких фахівців. Вот. За 20 років ми підготовили більше 200, а за останні 4 роки підготовили 25 фахівців саме за міжнародними стандартами ISPO, фактично це за стандартами НАТО, це Human Study організація. Вот. І для того, щоб саме друкувати от не на битових, значить, 3D-принтерах, фактично, вот, значить, фірма Handicap International, значить, нам, значить, надала саме от обладнання, це так званий дельта-принтер, для того, щоб можна було, значить, саме от, значить, друкувати протези великого розміру. Це там от його, значить, висота друку составляє 70 сантиметрів. Це фактично можна друкувати штучний, фактично там, значить, фрагмент, значить, великий там, значить, окремого там, значить, органу. От такий, значить, дельта-принтер. Він за особливою, значить, непрямокутною системою координат чи працює, тому от, ну, можна подивитися от такі його особливості. Зараз ми його саме засвоїмо для наших здобувачів. Вот. Крім того, значить, як можна отримувати вхідні дані для сканування, значить, для, значить, друку, це насамперед технології ще і 3D-сканування. Вот. Це теж дуже цікава технологія. В нас вона з'явилась теж на початку 2016 року, і навіть от, ми, співробітники, значить, обласної, значить, нашої Харківської бібліотеки, значить, пам'ятають, 2016, значить, року в нас був проєкт, і, значить, ми приходили з магістром з Німеччини, який саме, значить, приїжджав до нас освоювати технології саме 3D-сканування. От, тому що ми можемо фактично пересканувати будь-який об'єкт, а потім його прототипувати, потім його повторювати декілька разів. От можна подивитися, наприклад, створена, значить, пересканована модель, от фактично створена, значить, 3D-модель черепу. Це саме теж для медичного застосування, там для, значить, методів, які там емболізації та перев'язки наружної сонної артерії.
Вот, значить, що стосується значить, кольорового друку. Значить, тут є принтери, які мають декілька екструдерів, в яких можна подавати, значить, філамент різного кольору. Вот. Ну, але в простіших випадках значить, використовується лише, значить, розфарбування окремих, значить, деталей. Це, ну, значить, використання таких, значить, принтерів з декількома екструдерів, це потребує, ну, в звичайних умовах, значить, дуже багато часу на налагодження такого обладнання. Значить, от що стосується 3D-моделювання, навіть не лише для медицини, оце для моделювання різної, наприклад, військової техніки, військової мініатюри взагалі відкриває дуже великі значить, можливості. От, наприклад, можна подивитися, значить, це створені моделі. Значить, їх можна фактично, значить, створювати у будь-яких програмах моделювання, там, наприклад, SolidWorks, 3D Studio Max, там, та, значить, та інше, да, і фактично от використовувати теж, значить, звичайні 3D-принтери для їх прототипування. Значить, зараз я хочу значить, продемонструвати вам деякі особливості, що стосуються, значить, як працювати, значить, з готовою моделлю у слайсері, наприклад. Значить, перепрошую. Значить, от можна подивитися, значить, от у слайсері, наприклад, Cura відкривається STL-модель. STL-моделі, ну, це зараз наші, значить, власні сегментовані моделі, а в принципі, можливо їх брати навіть або є безкоштовні, або, значить, купувати, значить, деякі, значить, вже створені моделі, або створювати особисто. От є, значить, наприклад, от модель, знову таки, шару, значить, окремого, значить, томографічного зрізу. Можна подивитися, як з ним працювати. Значить, можна там, значить, подивитися його, обертати, наприклад, там, значить, подивитися його особливості, які в нього там є отвіри, наскільки він прилягає, наприклад, до, значить, можна подивитися, значить, наскільки він там можна обертати його, як він, значить, наскільки зручно його друкувати, наприклад, з одного боку чи з іншого боку, щоб не використовувати там різні підтримки та інше. От можна подивитися, в різних там, значить, площинах він може там бути, значить, обертатись. Значить, крім того, значить, Далі, значить, вибирається, значить, при друці, значить, вибирається модель принтера в даному випадку. Вот у нас, значить, вибран, значить, Artillery Hornet принтер, вибирається, значить, діаметр, значить, сопла, значить, який буде, значить, через який буде видавати, значить, філамент. Це відповідно відповідає як за і швидкість друку, так і за точність друку. І крім того, значить, вибирається от якість друку, бувають, значить, параметри загальні, бувають більш тонкі. Значить, тут можна подивитися це фактично за особливостями і, значить, і моделі, і принтеру можна обрати, наприклад, заповнення, значить, пустих чи порожнин, наприклад, от там, значить, відстань між лініями, там, значить, текстуру там заповнення, наприклад, можна обрати матеріал, його температуру. Це дуже важливо для того, щоб модель могла нормально друкувати, щоб не було артефактів, там, звичайно, там, різних особливостей, щоб модель могла нормально, значить, встановитись на друкованому столі та інше. Ну, по-перше, значить, крім того, стіл повинен бути теж відкалібрований для того, щоб він ровно розташований був сопло. Там є певні методи, зокрема, простіше там з значить, підстановкою аркуші, там налагодження стола, ну там і більш, значить, такі, значить, тонкі методи більш вдосконалені. І от можна подивитися стартові температури, значить, температури для першого шару, температури там загальні там. Можна подивитися, це все вибираєте. Крім того, от, значить, температура платформи, це теж дуже важливо, значить, для того, щоб перший шар, наприклад, мог, значить, чітко бути встановлений і не бути зірваним. От, швидкість друку, значить, це теж важливо, ну і залежить відповідно від якості моделі і відповідно, значить, матеріалу, значить, філаменту. От можна подивитися, да. Дуже важлива, значить, характеристика – це, значить, повернення цього самого, значить, філаменту знову, щоб, значить, матеріал не виходив за, значить, і не створював окремі, значить, такі, значить, ніті і, значить, не тягнув за собою філамент. Це теж важливо, щоб не створював такі от артефакти. Вот, знову таки там охолодження, значить, матеріалу, щоб він мог швидко охолоджуватись. В іншому випадку теж він буде тягнутись за, значить, соплом, і модель буде у нас спотворена. Вот, тут, значить, певні от є, значить, Значить, крім того, додаткові адгезія до столу, значить, до нашої платформи теж можна вибирати, значить, певні от особливості. Значить, для того, от, після того, як ми обрали необхідні до параметрів, значить, всі параметри, значить, ми значить, опускаємо модель чітко, щоб вона, значить, не в ручному, значить, режимі, а чітко вже в автоматичному режимі вона прилягла до платформи, знаходилась у нульовому значить, зміщенні за, значить, віссю Z, а потім ми, значить, вже, значить, надаємо значить, слайсинг і створюємо цей самий же код. Цей самий же код може передаватися або за інтерфейсом USB безпосередньо до принтера, в залежності від моделі, або може передаватись до, там, наприклад, значить, до значить, SD-карти, там, яка теж завантажується у 3D-принтер. І таким чином це буде працювати. Значить, ну і зараз я хочу продемонструвати декілька саме, значить, відео, як це працює. От можна подивитися, знову таки, як ми створювали моделі. А зараз можна. Зараз от модель носової саме порожнини, значить, саме, значить, лофтинга модель по зрізу. Вот так от створюються, наприклад, окремі, значить, зрізи, з яких можливо потім, значить, по зрізам виконувати друк. От, можна це подивитися, як це, от, це саме наочний, значить, вигляд, значить, створення от такої от по шарової моделі. Вот. Значить, крім того, ось можна обрати, значить, вот це наш перший друк, як демонстрація от нашої першої моделі, можна подивитися, от, значить, це ще з 2016 року. Значить, рік відео, значить, як ми працюємо от, значить, нашій першій моделі. От, ну а зараз більш сучасно можна подивитися, як це працює. От, як працює саме принтер, от він працює там над першими значить, шарами. От, знову таки. От. Це вже кінцевий слой, можна саме подивитися там, от, які були, ну, от це перше. О, оце йде, значить, буквально, значить, перший йде, от, значить, і заповнення філаментом йде, і от, значить, ще, ну, Подивитися, це десь от іде середній шар, такі, значить, дуже короткі відео, щоб вони просто небагато займали. От можна подивитися, створити, поставити. От так, значить, це саме працює така технологія. Вот, можна там подивитися, от, значить, ліворуч можна бачити, це саме от артефакти, які не потрібно бути фактично на, значить, при друці. Значить, от вони там, це при першому там, от, значить, проходженні, це саме принтер зі свого, значить, екструдера саме от виникає. На модель їх не потрібно бути. Вот там є окремі от особливості, можна подивитися, от є окремі такі віки. Це теж, ну, от один із таких от, ну, особливостей щодо друку, і цих артефактів повинна, в принципі, уникати. Це настроюється саме от і температура, і, значить, повернення, значить, елементу з екструдером, з зворотнім ходом. От такі є особливості. Вот. Ну, я розповів про 3D-друк. Це от наша команда, залучайтесь. Значить, можливо, вийти наступного разу ми зробимо саме от на цікавому дельта-принтері, зробимо майстер-клас і офлайн, і онлайн, саме от з відео з ефектом присутності, з допомогою там конференц-камери, значить, багато об'єктивної, от, щоб можна було саме от створити. Ну, для 3D-принтера це достатньо складно створити повністю весь процес, тому що, ну, він достатньо повільний. Але я думаю, що ми зможемо от саме продемонструвати деякі простіші нескладні деталі. Дякую за увагу.
Дякуємо Олегу Григоровичу.
Я
Можливо, є запитання у наших слухачів?
ну, можна я задам питання?
Будь ласка.
Олеже Григоровичу,
Можна, слухаю уважно.
будь ласка, підкажіть, чи є у вас для учнів кружки на постійній основі? Я
Безумовно, в нас є кружки, в нас є навіть розклад кружків у нас на сайті і на університетському сайті є, от, там, де можна залучати до цього. Лише вчора в нас працював от, значить, кружок, який стосувався опануванню значить, технологій, значить, зелених технологій, от, і, значить, перетворювань енергії. От, це дуже важливо, тому що, на жаль, сучасні здобувачі і сучасні абітурієнти, вони, на жаль, фактично 5 років вже, значить, без такого спілкування, значить, реального. А це фактично їх лишає таких от здібностей, для того, щоб подивитися, як працюють ці саме натурні моделі там та інше. Тому це дуже всіх цікавить, і в безпечному середовищі працюємо, і І підіймаємось, коли, значить, нема повітряних, значить, тривог, до лабораторії, значить, до того обладнання, на яке незручно, значить, переносити. І фактично ми таким чином працюємо з наочним обладнанням. От. Це в нас є в наших і соціальних мережах, там у Фейсбуці, на Ютубі, різні, да, наші, значить, тіктоки навіть не маємо для студентів, щоб це було цікаво, їх якось от зацікавити і завлікати. От. Ну, цікаво цим.
Дякую.
Безумовно, це доступна технологія, от, але з певними особливостями, як і завжди, у будь-якому виду, значить, діяльності. Да. Ті, хто займається цим постійно і професійно, він має великий досвід. Ті, хто не має такого досвіду, він все ж таки може зустрічатись з певними особливостями. Тому саме про певні особливості я і розповів. От, причому я вовсе не заперечую цю технологію там, або її розвиток, це є професіонали, які постійно працюють над цим, і відкрита спільнота, да. От, але над цим постійно працювати. Просто так купляти принтер, щоб він щось надрукував, я вважаю, це невірно. Це моя особиста. Але для спільноти, яка працює і використовує якісь корисні речі для суспільства, там, навіть для себе, там, для іншого, це дуже, ну, така цікава технологія. Да. От, тому це. Да.
Дякуємо Олегу Григоровичу за ваш професіоналізм, за готовність поділитися експертними знаннями в цій галузі. Впевнена, що ваші поради і підходи, безумовно, стануть в нагоді молодим науковцям в майбутній роботі. І хочу сказати слова вдячності всім, хто підключився і взяв участь у дискусії. Всім бажаю творчих успіхів, нових ідей, натхнення. До нових зустрічей, зокрема сьогодні о 3 годині. Нагадую, зустріч з паном Олегом Матюховим, директором Вінницького
Дивимось далі.
До нових зустрічей.